Привіт-привіт, дай Боже щастя. <laughs> Ми знову на виїзді, ми знову на рибалці, на нашому старому місці. Захотілося щось дуже рибки. Передсвяткової, знаєте. Да. Що, у нас сьогодні, як завжди, два фідера, одна вудка. По оснастки інлайн буде на одній інлайн на одному фідері, а на другому, типу, класична кормушечка, два крючечка. О. Бо, як показала практика, на інлайн, на нижній гачечок не бере нічого, а бере на верхній. Пробуємо і так, і так. Коротше, будемо комбінувати. Рибка гуляє, ой-ой, я кайфую. Там воно вже щось плаває. Пташки співають, трошки дощик накрапає, але десь годинки до 8 по погоді має бути сонечко. Ну, та й таке. Що? Те відео, певно, вийде вже завтра, тобі ж на Пасху. Тож вітаю вас зі святом. Вітаю вас зі святою Пасхою, святим Господнім Воскресінням. Бажаю вам здоров'я, терпіння, сил та наснаги. Щоб всі ваші рідні повернулись додому живими і здоровими. Щоб всі ми повернулись додому живими і здоровими. Хто де є, хто кого куди розкидала війна. Та й таке. Найскорішої нам перемоги. І що, слава Україні, слава нам, нашим Збройним силам. Без них ми би не святкували ту Пасху, знаєте. Завдяки їм маємо тишу, маємо чисте небо. Все, ну а зараз що? Зараз давайте до рибалки. <laughs> Погнали.
А, та ще я вам дуже хотів наголосити на тому, підписуємося на той канал, підписуємо. От саме ти, от ти, хто зараз дивиться, підписуйся на той канал, прожимай на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі виходу нових відео. Вам то не тяжко, а мені то приємно. А ми продовжуємо. GoPro, знімай відео. Блядь, та що це? І що? І нічого, так? GoPro, стоп відео. Коротше, що, міняємо тактику. Кидаємо один спінінг, фідер, а ловити будемо на вудочку. Тому що я не встигаю. Клює раз за разом. І міняємо оснасточку. Будемо ловити на флетик. Начепимо сюди кукурузки і погнали. Може, підійде щось крупніше. Чікс. Так, погнали за коропами. Недалечко. І хай лежить. Угу. GoPro, снимай відео. Ой-йо. Ти хто такий? Бичок, курва. А пузатий який, глянь. Бляха, ні. Що, крючок не отдам, ні? Та відкрий. Та віддай, ну чого такий жадібний, ну. Та відкрий. Курва, заглотив аж на той світ. Паразит малий, як тобі ту челюсть не зламати? Ото рибка. Чекай, я тобі якось так обережно. Щоб тобі голову не скрутити. Ти такий голодний. Йди. Розпочався дощик. Поки що невеличкий. Курча мать.
Люди сходяться, сходяться, сходяться. Все більше і більше. І хто у нас тут? Карасик. Карасик. Ходи до татка. Ой ти такий карасик. Ой ти такий файний. Отако. Ти на черв'ячка не хочеш, ти хочеш на опаріка, да? Я тебе зрозумів, маленький, я тебе зрозумів. Ти хочеш на опаріка. Го просто відео. Підходив до мене власник того озера. Трохи прорекламував свій канал. <laughs> Кажу, то я вас тут вже ловив, вже знімав, бо помітив, що телефон стоїть, знімає. Каже, а як то, де то? Та кажу, та де, та в Ютубі знайдете де. Дав йому координати того каналу, каже, зараз піду подивлюсь. Ну а як то трохи треба реклами, а як? <laughs> Та й таке. Рибка ловиться потроху. Все файно, коротше.
У нас тут карасик засів. Він курча затягнув ті комиші, я її єлі-єлі витягнув. Ах ти паразит малий, ну. А ну йди сюди. <laughs> Ти хитрий такий, да? Ти затягнув мене той комиш, щоб я сі знов туди плив? Ні, друже, я хитріший. Я трошки хитріший. Аба. Так, коротше, що? Вирішив я трошки замінити поплавочка такого більш. Поставити більш такого масивного. Ось тим я вже не бачу нічого, з тим малим. Но рябить, я нічого не бачу. Що, коротше, піймав я ще карасика і невеличку плітку. О. І таке потроху движемося. Потроху діло йде на фідер, на той мовчить, треба перекинути. Там же, певно, нема ніц. Прикормку вже всю з'їли на флетіку. Та й таке, продовжуємо. Так, що я вам скажу, поки на вудочці затихло, ми пересідаємо знову на фідер, міняємо оснасточку на інлайн. Ну, тобі ж не на інлайн, а на ту класику. Два крючечка і кормушечка. І упираємося на фідер, поки вудочка мовчить. І таким способом будемо ловити. Чікс. Комбінуючи ті всякі такі методи. Час йде, а рибки ще у нас не так багато.
У нас знову рибка на вудку. Куди, куди тікаєш? Ей, який? Тих, ох, файний, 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 який карасик. Вудка нас, курва, не підводе. А такий о, красень. Ай, у нірку. Оп. Оп. Ай. Пішов. Фідер поки мовчить. І у нас тут побіг. У нас побіг, пацани. У нас побіг. Диви, який. І куди зібрався? Назад в хату, бляха. Так, а в нас на вудку знову он жаба пливе ще. Ух ти який. Ух ти який малий. Крилька. Крильями махає. Щось і впало вже. Ік. І щось там сі дьоргав, дьоргав того поплавочка, дьоргав, дьоргав. Бачу, поплив, поплив, друг, поплив. Так, добре, давай. Давай то спочатку закінчимо. Бо паріки зараз потікають. О, ще й крючок відпав, понятно. <laughs> А то рибацюга, блін, крючки губи. Ай-ой. Ну то рибацюга страшний, десь і той мусор, курва. Мене ще так... Ух, нервує. Знову немає крючків. А тут рибка. Ой, тебе щось вдарило. Вибач, вибач, я перепрошую. Такий о. Карасик такий.
Як розклювався малий. Чекай, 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 чекай. Я тебе тако візьму. Прям один за одним, один за одним. Невеличкий, але приємний. Продовжуємо. Ей, яка погодка стала, скажіть. Сонечко світе, тепло, йой. Десь там вдалечині гори видно. Та що ти? Не рибалка, а мрія. <laughs> А я вам нагадую, ви підписуйтесь, щоб більше того бачити. Так, де ти? Где ти, где ти, где ти? Тихо, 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 друже, тихо. Не кипішуй, не стартуй. Чого ти так стартуєш? Опа. І єсть. Показало, що з вусами. А коли ні. Де мій рушник? Рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Так.
Ох, який бойкий, га? Карасямбр, який бойкий. Та, я думаю, вже треба закруглятися. А ми риби набомбили. На свято. На свято завтра. Думаю, треба закруглятися. Норму свою взяли. Але ще трошки посидимо. Зараз ми то все викидаємо туди. І досидимо свою цю. І все. Коротше, що, закругляємося. Ось такої рибки наловили. Ти теж малий. Тоже малий, та? Іди. О, ну тако, нормально, все, кабан. Ось о, Кабанєвич. Ну, та й таке. Добре.
Так, ну що, така у нас вийшла рибалочка. Давайте, щоб я не напоминав, ставте лайки, <laughs> коментуйте, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Все буде добре. Все, всіх зі святом. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Давайте, тримайтеся. А ми поїхали рибку жарити.